Ох, як я довго спала.
Довго, дочко, вже сон трава пересвітати стала, отут зозулечка масличко сколотить, червоні черевички вбереться і людям отмірятиме літа. Вже з вирію поприлітали гості, жовтими пушинками плавають на чистім плесі каченятка дикі.
А хто мене збудив?
Либонь, весна?
Весна ще так ніколи не співала, як отепер. Чи то мені так снилось? Ні. Ба, стій, чуєш? То весна співає?
Ні, то хлопець на сопілці грає.
Який? Невже се той, що греблі рве? От я не очікувала від нього.
Ні, людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш на ймення.
Я його не знаю.
Бо він не звідси, він здалеку, не з цих лісів, а з тих борів соснових, що наша бабка любить зимувати, осиротів із матір'ю вдовою, тож дядько Лев прийняв обох до себе.
Хотіла б я його побачить.
Та навіщо він тобі?
Він, певне, гарний.
Не задивляйся ти на хлопців людських, це лісовим дівчатам небезпечно.
Який бо ти, дідусю, став суворий. Це ти мене отак держати будеш, як водяник русалку?
Не держу я тебе, дитинко, то водяник привик од віку все живе засмоктувати. Я звик волю шанувати. Грайся з вітром, жартуй з перелесником, як хочеш, всю силу лісову й водяну, гірську й повітряну приваб до себе. Але оминай людські стежки, дитино, бо там не ходить воля, там жура тягар свій носить. Оминай їх, доню, раз тільки ступиш, і пропала воля.
Невже се так, щоб воля та й пропала? Се так колись і вітер пропаде. Не точи, це кров її.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник? Я хотів соку з берези вточити.
Не точи, це кров її, не пий же кров сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А от ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Та що ти зовсім така, як дівчина? Ба ні, хоч і як панна. Бо й руки білі, і сама тоненька, і убрана ти якось не по-нанськи. А чом у тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо сині. О, вже сиві, як тая хмара. Чи, здається, карі? Ні, напевно, чорні. Ти таки дивна.
Чи ж гарна я тобі?
Не знаю.
А хто ж те знає?
Таке питає.
Чого сього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясен їй киває верховіті, найкраща в світі.
Я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Чи то ти все отак сидиш у лісі?
Я зроду не виходила ще з нього.
А скільки ти живеш на світі?
Справді, ніколи я не думала про те. Мені здається, що жила я завжди.
І це ти все була, як от тепер?
Здається, вся така.
А хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш?
Маю, є лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинко або доню.
То хто ж він? Дід чи батько?
Я не знаю, хіба ж не все одно?
Ну, та й чудні ви отут у лісі. Хто ж тобі тут баба? Чи мама? Чи як у вас тут вже зовуть?
Мені здається часом, що верба, ота, суха, старенька, то матуся, вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила мені ложе.
І це ти все так зимувала? А що ж ти робила цілу зиму?
Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла все. Засни, засни, і снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі тихі ніжні зорі спадали з неба, тихі, непрозорі, і клались попід наметами. Біло, чисто попід наметами, ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала. Дихали так вільно груди.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре?
Так.
Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся.